Доброго дня, любі слухачі. Я сьогодні хочу розказати дуже цікавий результат. Це було 8 років тому, коли цьому хлопчику юному було 4 рочки. Ми живемо в селі, і мій син дуже любить спілкуватися з природою. І от одного разу, коли він грався в дворі, щось йому захотілося погратися з старим трухлявим пеньком. Мене біля нього не було. І от коли я почула дуже такий жахливий крик дитини, прибігла на цей крик і побачила дуже таку страшну річ. Дитина вся була покрита рудими мурахами. Тобто, хто спілкувався з цими дрібненькими комахами, то знає, що вони кусаються дуже-дуже боляче. Так? Він був обкусаний ними повністю весь. Він просто волав уже від болю, уже навіть не з переляку, а просто від болю. Я ці мурашки всі обтрусила, і добре, що в нас був тюбик тейфу. Я просто видавила на його цей тюбик тейфу, вимазала всього. Але хвилин через 5 я поміряла температуру, в його температура була вже 41. Він плакав, але вже втратив повністю сили будь-які. За 10 хвилин він заснув, а через півгодинки я вже його сплячого поміряла температуру, в його була 37. Тобто буквально за півгодини в нас температура під дією тейфу упала майже до норми. А через 2 години, коли він прокинувся, вже температури не було, і були тільки маленькі-маленькі цяточки від укусів. Укуси мурах, наскільки я знаю, укуси мурах дають таку реакцію, що чешеться укус один до неділі. У нас на наступний день вже майже тільки малесенькі-малесенькі цяточки були, саме за допомогою тейфу, більше нічого ми не використовували. Кілька слів про сам лосьйон тейфу. Він складається з багатьох ароматичних масел, з лікарських трав. Він не тільки знімає болі при укусах комах, він дуже гарно впливає на болі в суглобах, на біль в спині, тобто дуже гарно знімає набряки в спині, в суглобах. Ще дуже допомагає при бронхіті, при захворюваннях горла і трахеїт, коли ви просто змащуєте проекцію бронхів, трахеї, Проекцію гайморових пазух. Це дуже допомагає при набряках слизової оболонки, тобто ви можете зробити таку інгаляцію суху перед сном, і у вас буде відкладення носа, ви будете засинати. Тому я впевнена в тому, що цей лосьйон має бути присутнім в аптечці у кожної продвинутої мами, яка дбає про своїх діток і дбає про свою сім'ю. З цим лосьйоном у вас ніколи не буде проблем з закладенням носа, з головним болем. Тому, якщо вам це цікаво, то звертайтеся, мої контакти є під відео. На все добре, з вами була Лариса Горбач.